Капець. О, прямо тут з'явився.
Ага.
Міка, він отут. Диви, отам його голову видно.
Де? Де?
Давайте я вам загадку загадаю, хочете, а?
А, що?
Яку ще загадку?
А, отам оця штука, я її бачу.
Е, проколиш.
Он воно.
Бакі, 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 відчиняй скоріше!
Що? Міка, що таке?
Я якесь дивне створіння бачила в селищі.
Що трапилося? Яке створіння? Що там таке відбувається?
Воно таке велике, в нього довгі ноги, довга шия.
Що?
Та, і воно без хутра.
Так, ти мене не залякуй, що ти мені тут розповідаєш на ніч глядя?
Та я сама таке вперше побачила.
А чого ти вдома не сидиш? Навіщо сюди вибігла, а?
Я до тебе прийшла.
Я в шоці. Серйозно, там щось ходить таке? А селяни що?
Та, іди перевір.
Та сама туди йди, я не піду туди перевіряти. У мене он вікно є, я можу... О, ще камери є, можна через камери подивитися. Так, завжди, зараз тут подивимося, і ось тут можна под... О, там якийсь селян бігає. Чуєш? Отам.
Селян?
Так, він туди. Он він, диви, на болото побіг.
Ну, якесь це, напевно, звичайне, ні?
Не знаю. Ось він, ось він бігає, бачиш? Так, слухай, е, зараз, секунду, я візьму монітор і подивимося через камери. Що це таке?
Бакі, щось дивне коїться.
Так, завжди, в мене тут камера є прямо перед входом в будинок.
Та я буду ховатися, Бакі, я тут буду.
Міка, в нас селян! Тут селян якийсь прийшов.
І що? Ну, звичайний селян, що ти таке дивуєшся?
Так, ми... Ми нікому двері відчиняти не будемо. Чуєш, не виходь туди, бо там видно через цей...
Я таке вдома роблю.
Що? Не виходиш нікуди? <laughs> Ми, так, ми сидимо тут, зараз секунду, почекай, я подивлюся на нього через камеру ще.
Не відчиняю нікому.
Я, о, слухай, його не, нема тут. Міка, він кудись зник.
В сенсі нема, він ще привид був.
Чуєш, подив, подивися. В двері в глазок подивися туди, він там чи ні? Його реально нема? Чи це мені на камері так показується?
Я нікого не бачу.
Слухай, тут ще камери є, зараз подивимося через інші. А, так, тут, це що там було? Щось ліворуч там було. О, я бачу цю штуку, он вона! Це оцей, е, з цього, з таласофобії.
Про кого я казала? Він лисий?
Ну так, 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 це воно, це отой, який ми запливли занадто далеко, ми бачили там оцю штуку.
О, о, то, то, а я казала.
Він, він, так, почекай, де камера ця, я не бачу. А, ага, це позаду нашого будинку, так, завжди, це тут, десь у селище повинна бути камера ще. Ось тут видно повинно бути. О, ось там. Він десь у селі ходить, чуєш? Капець. О, прямо тут з'явився.
Ага.
Міка, він отут, диви, отам його голову видно.
Де? Де?
Он, отам видно його трішечки. Капець, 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 ми з тобою тут.
Нічого не бачу, но це і добре.
Ось там, он, от, отак, от звідси подивись. Он, він там крутиться, я бачу. Так, зараз подивимося в двері.
Нічого не бачу.
Слухай, ти не переймайся, якщо що, в мене пастка є прямо перед дверима, там шипи є. Ми їх активуємо, і хто, хто буде там стояти...
А якщо він з іншого боку підійде?
А так там дверей нема. Тихо? Хто там?
Це хто?
Бакі, відчини!
Вдома нікого нема.
Будь ласка, Бакі, відчини, тут щось страшнюче бігає.
Селян, ні, не відчиню, двері заклинило, я не можу.
А,
Будь ласка, пусти мене, воно мене зжере.
ба, що таке кажеш?
Слухай, селян...
Може впустити його?
Ні, ти що? Ми вже бачили того селяна, якщо він теж якийсь монстр. Слухай, а де він?
Чого він монстр? Звичайний селян.
Зараз через камеру ще подивимося секунду. Він зник. Чуєш? Я ж тобі кажу, це якась фігня. Вони кудись зникають. Треба було шипи активувати. Так, слухай.
Слухай, ну може це звичайний селян, а ти його так е, проколиш.
А, отам оця штука, я її бачу. Он воно! Прямо тут. Стоїть перед дверями в нас. Так, це проблема.
Байкі, воно мене побачило.
Тихо! Зачиняй двері, зачиняй двері, не відчиняй там нічого. Я в шоці! Воно... Воно тепер в двері нам намагається подзвонити. Геть іди звідси!
Нікого вдома немає.
Геть іди звідси! Ага!
О!
Ти бачила?
Воно дуже лячне.
Так, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, пішов геть. Двері зачинено.
Так, може вона хоче сюди прийти, бо в мене в карманах курка, га?
Шипи! Ш- шипи зараз активую, а ну? Так, хопа, шипи. Опа. Він... Він втік, так, давай ще шипів.
Він просто регоче.
Куди той селян ще подівся? Слухай, якщо це селян перетворюється на оцю потвору, це може стати проблемою. Так, де? Хто? О, ні. Міка, дивись. Отам. Якийсь малий з'явився ще.
Бакі, мені це не подобається.
Капець. Що робити? Так, слухай мені. Я взагалі не хочу тепер виходити на вулицю. Це що таке? Звідки ці штуки тут з'являються?
Бакі, чому так тісно в тебе? Тут потрібен підвал якийсь то.
О, тихо, тихо. Селян! Селян, ти що робиш там?
Пусти мене, Бакі, я тобі кажу, пусти. Тут дуже лячно.
Слухай, ти якийсь дивний. Чуєш? Ти, іди звідси, будь ласочка.
А не йди звідси.
Давайте я вам загадку загадаю, хочете, а?
А, що?
Яку ще загадку?
Не треба нам нічого. Чуєш, селян, будь ласка. Ой, ти тут давай цей, не підлазь так близько. Б- будь ласка, йди геть звідси. Це, це просто якийсь капець. Ми не хочемо, щоб ти тут був.
Давайте загадку загадаю. В мене тіло, мов гора, ноги, як у людини з двора, шия довга, як канат, а на шиї сміхуватий брат. Хто я такий? Дивний і страшний, та усміхаюсь, ніби я свій.
Селян, це що таке, Міка, ти це чула?
Що?
Це що? Геть іди звідси.
Тіло, як гора?
Так, шипи, активуємо шипи. Опа. На тобі! Ось так! О, він, він побіг, чуєш? Міка, він побіг.
А, Що коїться тут?
Так. Ще. А! Це, це він сто відсотків, я тобі кажу, це він, ця потвора. Що за фігня?
Тобто він загадав загадку про себе, чи що?
Я не знаю, але диви, в нього цей і, і посмішка оця є, і шия довга, як канати, ноги, як у людини. Це воно реально.
Ага, сто відсотків, але я не знаю, як воно називається.
Я... Слухай, яка різниця, як воно називається?
Слухай, слухай, а може, е, відповідь на загадку жирафа?
Нам... На! На, бери! Це відповідь на загадку.
Може, то жирафа була?
Дробовик та набої дванадцятого калібру. Зараз ми йому дамо відповідь.
Супер!
Ще оце бери. На, це тобі, а це мені. Все, спорядилися. Ми повинні завалити оту велетенську штуку і... Там щось палає. Там щось горить.
сто відсотків.
Так, виход... Почекай. Опа. Шипи прибираємо. Все, виходимо. О, диви! Воно лізе вже, Міка! На тобі!
Ой! Тут щось палає!
О! Так, цей, гаси вогонь, гаси вогонь. Зараз ми... На тобі!
Окей.
Опа! Всіх порозстрілюємо. На тобі ще.
Ого, тут скільки їх!
О, так, тихо, ще біжить. Стріляй, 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 стріляй. Нормально. Нічого собі, так, це... Фу, це оця штука з води стерчить.
Ой, ой, ой.
Обережно сюди не залазь. Слухай, нам потрібно знайти, дивись, це... Он воно! Велика ця штука!
Та йди звідси, Бакі, заходь сюди додому.
Давай, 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 я біжу, біжу, біжу. Так, тихо, зачиняємо і шипи. Оп. Все, я активував це.
І ось так ще, диви, точно не зайде.
Слухай. О! Ага, якщо він там на, он, на бутерброд мій накинеться. Ні, зачиняй холодильник, це не варіант, так? Оп, все, зачиняємо. Завжди зараз подивимося через камери. Ми завалили декілька оцих штуковин маленьких. Он там, я бачу, ще голова стерчить. Ще там хтось десь є. Міка, у нас... У нас, здається, щось там заклинуло з оцим дзвоником. На дверях там нікого нема, а воно дзинькає. Що відбувається?
А я не чую.
А воно дзинькає, я чую.
Може, в мене цей вухи зламалися?
Так, секунду, камеру перевіряю. Треба порахувати, скільки тут оцих е, маленьких потвор. Ось тут одна є. Так, ось там ще одна є. Ага. Міка, там реально щось відбувається. І в нас... А почекай, у мене тільки один дзвоник був, а тепер тут один, два, три, чотири, п'ять. Там ще з'явилося.
О!
Це, здається, селян поставив. Так, тут нікого я не бачу. Тут нікого я не бачу з цього боку. Давай сюди подивимося.
Це якісь то аномалії просто.
Реально. Слухай, ми повинні вилізти і завалити оту штуку.
О!
Е! Ти чого тут валяєшся? Вилазь.
Капець, мене відкинуло.
Давай. <laughs> Слухай, нам треба двері. Відчини двері, я туди стрільну. Давай.
Давай.
Відходь тільки. Відходь. О, на тобі! Там селян був! Я влучив в нього чи не влучив, я не знаю. Здається, влучив. Він одразу зник. Це що таке відбувається тут?
Оця штука тут. Оця. Відчиняй, я стріляю. Давай, відчиняй, я стріляю.
Давай, раз, два, три.
На тобі! На тобі! Зачиняй, зачиняй, зачиняй! Нікого нема. Він десь ліворуч пішов, сюди. Слухай, ми повинні вийти, розвалити всіх оцих маленьких потвор і оцього велетенського якось прогнати.
Окей, добре, я перезарядилася вже.
Давай, виходимо. Так, нікого? Ні, нікого нема. Двері зачиняй, ходімо швидко, ось тут є один.
Ага.
Зараз ми...
Давай, Бакі, я прикриваю тебе.
Зараз ми... На тобі.
Тут якісь тут звуки.
Та це... О! Це оці штуки!
А!
Так, тихо. На тобі, на тобі.
Ой-ой!
Відстрілюй їх усіх! Звідки вони повилазили?
Та в них влучити складно.
Тихо, тихо, тихо. Ну як складно в тебе дробовик? Стріляй, Міка! Давай, давай, давай. Скільки їх? Ой! На тобі! Тікай!
Бакі!
Біжи, біжи, біжи кудись! Біжи, тікай! Так, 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 в будинок забігай! О!
Ой-ой!
В будинок, в будинок, швидко забігай! Алло, ти де, Міка? Давай швидше сюди!
Зараз, зараз! Вони біжать за мною.
Ні-ні-ні. Сюди, сюди, сюди забігай! Давай, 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 давай. О! Ой, ой, ой!
Ой!
Тихо!
Ой!
Тихо!
Е, ш- Шипи!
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 Використав! Стріляй у них, чуєш? Так, тихо, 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 мене зараз заб'є тут.
Ой, вони ще тут!
У! О! Міка, сокиру бери чи чимось бий їх. Тихо, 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 вони пролазять. Двері, тікай, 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 тікай.
Перезарядка!
Тікай, ні, воно мене з'їло. Так, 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 треба звідси вийти якось. Треба вийти звідси, тікай з будинку. Біжимо в селище.
Добре!
Що відбувається? Так, перезаряджаємося на ходу одразу. Давай, один, два, три, чотири. Де ще? Ось тут оця штука є. Зараз ми всіх завалимо, не переймайся. Так, на тобі, на тобі. Де цей велетенський монстр? Здається, оп, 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 тихо, тихо, тихо.
Ой-ой!
Тихо, на тобі. У-у-у. Все?
Перезарядка!
Ти більше не бачиш їх? Ось тут ще є, здається. І ось тут ще одна. Тікай!
Ой, ой, Бакі, пристрели цю!
Все, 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 нормально, розібралися.
Дякую.
Ходімо вгору сюди, піднімаємося в селище. Ми повинні продивитися, можливо, тут ще десь є оці штуки.
Добре.
Оці створіння з таласофобії.
Але я чую щось.
Так, вони тут є. Ого, мінус один. Отут один був. Можливо, ще десь тут хтось є.
Слухай, потрібно якось е, обробити е, все селище.
Так, селяна бачу. Бачу селяна. Тут нікого, тут нікого, тут нікого.
А він нормальний?
Здається, так. Селян, все в нормі з тобою? Тут, здається, в нормі. Так, ем, тут нікого. Чо? Он він! Стріляй в нього, Міка, стріляй, проганяємо його.
А!
Давай, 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 піднімаємося швидше.
Ой, майже вівцю не влучила.
Сюди, сюди, сюди. Вівцю не треба. А ось оцю потвору треба. Де воно? Я добряче в нього шмальнув. Він кудись сюди побіг.
Я бачила, що він десь до гори поліз. Ой!
Слухай, може ми його цей прогнали звідси, а? Як думаєш? Так, сюди, опа.
Хотілося б це.
Сюди, сюди, сюди. Ні, я його ніде не бачу. Напевно, напевно, ми реально...
А ось тут його немає?
У печері там?
Слухай, я не знаю, подивись.
Наче немає. Бакі, я бачу!
Подивись. О, біля будинку!
Бачу!
Давай в болото його!
Отой хробак!
В болото його заганяємо! Давай, давай, давай. На тобі! На тобі ще постріл! Так, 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 я біжу за ним. Він в будинок до мене заліз, чи що? Це що таке було? Так, прибрати шипи.
А що?
Сюди, сюди, сюди. Тут прибирається, ні? Ні, не прибирається.
Немає?
Ні, тут нікого нема.
Ой.
Що це таке? Він зник. Мені здається, що ми його прогнали.
Може, пішов?
Я просто в шоці! Звідки ця потвора тут взагалі вилізла? Слухай, нам треба... Чуєш це?
Я знов його чую, це точно він!
Треба зібрати... Ходімо, треба зібрати всіх селян в одному будинку, щоб... Тихо, що тут щось було? Чула?
Я двері зачинила.
Тут щось десь... Десь щось шикнуло, я чув це. Щось десь... О!
О? Хтось на дереві!
Ось воно!
Де?
Це оця гусінь! Так, на тобі! Все, ходімо, треба зібрати всіх селян в одному будинку, щоб ми могли якось їх захищати.
Окей.
Тому що поки це, це створіння тут ходить, то в нас і в селян велетенські проблеми.